Чемпіона світу за версіями WBC, WBA, WBO та IBO в суперважкому дивізіоні Олександра Усика заарештували в аеропорту польського міста Краків. Про це повідомив депутат Верховної Ради України та колишній український борець Жан Беленюк. Усик збирався летіти в Іспанію, де мав пройти тренувальний збір перед боєм з Ф'юрі. З незрозумілих причин на борт літака не хотіли пускати товариша Усика. Олександр повідомив, що без нього не полетить. У результаті обох затримали.
A few moments later.
Українського боксера вже відпустили. Усик прокоментував цю ситуацію та повідомив, що трапилося непорозуміння, яке швидко вирішилося. Друзі, все добре, сталося непорозуміння, яке швидко вирішилося. Дякую всім, хто хвилювався, дякую українським дипломатам за підтримку і респект польським правоохоронцям, які виконують свої обов'язки, не зважаючи на зріст, вагу, розмах рук і регалії, написав Усик в Instagram. Олександр Усик взяв участь у підкасті Invest Talk, де розповів про фінансову грамотність, інвестиції та виховання дітей. Найкращі висловлювання чемпіона. В мене немає мотивації, в мене є дисципліна. Зі свого боку я пояснюю дітям, що якщо ти отримав долар, а витратив два, то це погана фінансова історія. Найкрутіше – це зібрати навколо себе тих людей, які будуть робити свою справу і не заглядати тобі в рота. Якщо до тебе прийшли люди і кажуть: слухай, дай нам 2000 доларів, через місяць ти отримаєш 200 тисяч своїх і ще 200 тисяч плюс, тут треба зробити паузу, сходити помолитися, подякувати Богу, що тобі прилетів такий фарт, і через 2 дні сказати цій людині не цікаво. Гроші – це хороший слуга, але поганий пан. Задача батьків зробити так, щоб наші діти могли жити без нашої допомоги. Треба навчитись казати «ні». Це дуже важливий момент для твого росту. Екс-чемпіон світу у надважкій вазі легендарний Леннокс Льюїс зробив прогноз на бій між Ентоні Джошуа та Даніелем Дюбуа. Перевага Джошуа у досвіді. Той факт, що він двічі зустрічався з Олександром Усиком, він боксував в Америці на великих стадіонах і має висококласних тренерів. Але не виключайте хлопця, який чекав деякий час. Він зміг повалити Усика на канвас. Це те, що може зробити небагато людей. Джошуа переможе достроково. Я не думаю, що цей бій закінчиться рано. Я думаю, що це, ймовірно, будуть пізніші раунди. Дюбуа не захоче вийти на наступний раунд і відмовиться від продовження поєдинку, сказав Льюїс.
Я також вважаю, що Джошуа переможе, але я думаю, що Джошуа нокаутує Дюбуа, або цей поєдинок зупинить рефері. Бій між двома британцями Ентоні Джошуа та Даніелем Дюбуа відбудеться 21 вересня у Лондоні на стадіоні Вемблі. На кону буде стояти титул чемпіона за версією IBF, яким зараз володіє Даніель. А я дякую вам за увагу, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і не забувайте писати коментарі. До зустрічі!